Є знижки на Феністил гель десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Псилобальзам гель десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ох, у нас таке тут в студії почалося, друзі.
<laughs> Всім доброго ранку.
Боже мій. І зараз долучимо вас.
Так. Так, друзі, ну давайте ще раз я поясню, чому у нас Олег Созонтович зараз в студії.
Вже тут.
А, ще не показали, чи показали?
Та вже тут показуєте наш друг і ваш друг.
Сьогодні...
Привіт.
Так, сьогодні, двадцять п'ятого серпня, у світі відзначають День поцілунку примирення.
Так. Отак.
І свято присвячене вирішенню конфліктів. І тут зрозуміло, що виникає запитання, як зрозуміти, коли потрібно миритися, а коли треба вже поставити крапку у стосунках. Чи однаково емоційно, психологічно проживають конфлікт і оцей стан примирення чоловіки і жінки, так? А також про те, коли у спіл... спілкуванню краще промовчити. Чи мають бути такі моменти? Про це ми поговоримо з Олегом Созонтовичем Чабаном.
Пане Олеже, як зрозуміти, що вже стосунки завершилися, ми миритися не варто, або навпаки, переосмислити і продовжити?
Якраз якоїсь єдиної унікальної поради ніколи не буває.
Угу.
Mm. Всі ми різні, абсолютно різні. І наші відносини різні, і досвід різний, і різні типи реагування. Тому треба, звичайно, вивчати ситуацію. Але, можливо, ключові моменти варто подумати для себе або подумати, порадитися, проговорити це все.
Угу.
Ну, перше, коли я пробую розібратися в конфліктних сім'ях, там, де вже зайшло і в тривоги, і в депресії, а чи залишаються почуття? Вони створюються, сім'я створюється на почуттях.
Угу.
А пройшло десять, п'ятнадцять, двадцять років, почуття залишилися?
А що значить почуття?
Чи є звичка, чи є просто звичка?
Ну, почуття залишилися. Mm.
Друге, чи важливий момент, а, а яка динаміка не оцього моменту, де сварка пікова, одне рішення або так, або ні. А, власне, що було раніше в цьому житті? Можливо, прибрати цей пік, а як ви раніше проходили подібні конфлікти, вирішення, примирення, що ви робили? У вас є цей досвід, у вас є досвід переборення, роботи на ці відносини. Чи зводиться лише до першого конфлікту і зустрілися на почуттях і розлучилися на великих негативних почуттях? Тобто перспектива, динаміка, розуміння того всього, що було і що в цей момент є. Але я почав з важливого. Чи залишаються почуття, чи є над чим, чи є база, над якою можна працювати?
Угу. Фух, тут тоді наступне питання виникає. А якщо а, ну, у когось в парі не зникло почуття образи, чи варто йти на примирення, чи варто робити тоді в такому випадку перший крок?
Перший крок робити завжди варто. Інше питання – не залишати образу, тому що вона капсулюється як травма.
Угу.
І якщо не говорить твоя душа, то скаже твоє тіло. Воно дуже правдиве.
Угу.
Воно через серце, через гастроентерологічні, інші проблеми, називається велика тема психосоматика. Воно все одно буде відреаговувати. Оцей Крючочок, який зачепив, підцепив тебе, і цей хробачок, який тебе доїдає зсередини, тому що от оцей жест, недомовленість, воно не сказано до кінця. Можеш ти нарешті провернутися до цього всього? Тому залишати на колись воно виясниться, само по собі зникне і так далі, не потрібно. Завжди потрібно доходити до кінця. Не обов'язково на піку сварки. От тоді вияснення нелогічно, бо там з двох сторін, правильно, там а, той правий, хто голосніше кричить,
Угу. Не чують один одного. Так. Угу.
Угу.
або хто швидше хлопне дверима і піде.
От.
Умовно в лапках. Тоді, коли вже все заспокоїлося, коли вже відносини є, коли є поговорити про дітей, коли вже навіть секс був, якщо ми говоримо про сім'ю.
Навіть так?
І навіть так, тому що доволі часто це такий варіант змирення, такого, знаєте, мовчазного змирення.
Угу.
Ах, воно вже вночі було, значить все далі продовжується. Великий обман.
Потім треба поговорити.
В одному з відеоетюдів на вашому YouTube-каналі, долучайтеся, шановні глядачі, не пошкодуєте, ви сказали, що часто в стосунках біду створюють люди, але вони ж її і лікують.
Угу.
Коли конфлікт стає точкою саме росту.
Неповернення, коли немає перспективи, коли немає розуміння, до чого ми йдемо, коли є відчуття розплати за цей конфлікт, і це вже не перший конфлікт, це вже не перший конфлікт, коли е, вже розплачувалися, наприклад, тілом, або розплачувалися своїми дітьми. Тому що доволі часто дорослі думають лише про себе в цей момент. Ну, вияснення, хто правий, перевчити, переламати, пристосувати, адаптувати до себе і так далі. Забуваючи, що поряд є діти, які в першу чергу в конфлікті дорослих найбільш вразливі. І от якщо більше вражаються діти, а тут уже все пішло, і їхні хвороби, і їхня успішність, і їхня нелюдимість, і їхній відхід від сім'ї, і втрата довіри, і так далі, і так далі. Це також великий знак оклику, ахтунг, що з вами відбувається. Коли немає розуміння, до чого ми йдемо. От, ну добре, зараз ми вирішимо цей конфлікт. Ну і що в нас залишається, куди ми рухаємося, що ми хочемо? От попереду. Ми будемо разом через двадцять років, навіщо?
Так а навіщо ставити ці питання? Якщо у тебе немає емпатії до цієї людини, ти вже, вже, вже пережив все, все, що можливо в цьому житті.
Якщо вже все втрачено,
Нащо потім себе напружувати, будувати стосунки з цією людиною, щось міняти, себе кочевряжити?
другий великий пункт, про який ми сьогодні згадали, це коли двоє працюють на ці відносини.
А, а яка різниця, що і, ну, інша людина буде працювати чи не працювати?
Не той.
Є рішення, розставання, все.
Ну так, яка різниця?
Якщо,
Яка різниця?
Сто відсотків.
якщо, якщо людина вже зайшла в тупік і не може нічого вирішити, і калічить і себе, і інших, звичайно, ще можна порадитися спеціалістом, який може знайти точки дотику і знайти якусь перспективу.
Угу.
Адже це не виникло от зараз, вже в цей момент. Ці проблеми були раніше. Якщо вже й там не вирішується, не калічте один одного.
О!
Зараз до нових досліджень. Нідерландські біологи з Утре... Утрехтського університету
Угу.
Ультрек, Ультрекський університет.
виявили... А, неправильно написати, Утрехтського, дякую.
Ультрахт є таке місто.
Виявили примирення – це механізм вирішення конфліктів, спільний для багатьох стадних видів тварин. І науковці досліджували поведінку шимпанзе і виявили, що вищий рівень тривожності конфліктів після конфліктів у самців. А ну, як відбувається тоді у людей? Хто довше після сварки переживає, чоловіки чи жінки?
А в кого більш виражена емоційна пам'ять? З одного разу.
Ну, у жінки, напевно. У жінки.
Молодці. Правильно, емоційна пам'ять з жінки завжди більш виражена, ну, в силу фізіології більше дзеркальних нейронів, постемоційний шлейф і так далі, так далі.
Угу.
Там дуже багато таких речей. Тому дійсно більш тривало переживають, звичайно, емо... Ну і в кінці кінців навіть емоційних розладів, ми вже входимо майже в психопатологію, у жінок в два рази більше, тривог, депресії і так далі.
Угу.
А ми натрапили на таку інформацію. Часто жінки у стосунках, наприклад, стають терапевтками, тобто виконують певну ту саму емоційну роботу, в тому числі відповідальність за примирення і регулювання конфліктів. Відки ще навіть явище, ну, назва та а, менкіпінг, яке буквально означає догляд за чоловіком.
А це інтуїтивна поведінка.
Що це таке?
А хто...
Так це якесь мамське вже.
Почекайте, біологія,
Що таке догляд за
Ну,
нехай, та
чоловіком?
що це таке?
нехай мамський, та немає значення, як би ви назвете, чи цим розумним терміном, чи мамським рефлексом. В кінці кінців, біологічно, хто налаштований на продовження роду більшого захисту дітей? Інстинктивно мама працює більше на цю тему, і вона інтуїтивно виходить на захист цієї ячейки, яка називається сім'я.
Угу.
Тому дійсно доволі часто жінки, включаючи навіть не знання, а мудрість, включаючи мудрість, інтуїтивно намагаються зберегти, вирулити.
Угу. Угу.
Скільки ми знаємо фактів там, де а, чоловіки взагалі залізли в психопатологію, алкоголізм, наприклад, і скільки дружини борються з цим, водячи його по спеціалістах і так далі.
Угу. Олеже, а дайте отакий зараз перелік. От в одному з зі своїх етюдів у вас буквально цілий список, в які моменти варто промовчати в конф... саме під час конфлікту.
Тоді, коли це буде руйнувати зараз, повністю, коли не буде шляхів роботи, коли не буде шляхів відступу.
Угу.
Тоді, коли ти переходиш на минуле життя і на особистість людини. Ну, в кінці кінців, зараз на екран виводиться все те, що я там пробував підсумувати.
Угу.
Але а, тут саме важливо, от, за узагальнення цих всіх пунктів, коли немає майбутньої роботи з цим всім.
Угу.
Ну, на, до чого вертатися, над чим працювати, що будувати, а, як, як здобувати цей ріст, як здобувати власний досвід. От в психіатрії є слово посттравматичний стресовий розлад. Ви прекрасно його знаєте по терміну, але є посттравматичний стресовий ріст.
Усвідомлення життя, усвідомлення того, що ми проживаємо, і в кінці кінців усвідомлення, що кожного дня твоє життя скорочується. Ціни його поряд, хто з тобою поряд, а, як ти живеш і чому тобі хочеться повертатися додому.
Угу.
І зверніть увагу, будь ласка, на лацкан маринарки пана Олега.
О, класно.
Угу.
Ага.
А що там написано?
Так, я теж не...
А ну що там написано?
Use it well.
Use it well.
Використовуй.
Використовуй ефективніше. І це мізки.
Вау. Сьогоднішня наша зустріч називалась «Конфлікти і примирення. Передвісники кінця стосунків чи точка росту». Пане Олеже, ми з вами розстаємося просто зараз для того, щоб наступна зустріч була ще однією точкою росту. <laughs> І вона про це. Спасибі вам. Далі буде.
Дякуємо, Олеже. Дякую.